Від «Голосу» Андрій Осадчук. Пане Андрію, доброго вечора. Дякую, що ви з нами. От новини буквально 10 хвилин тому я повідомляла інформацію про те, що президент зустрівся із підрядниками будівництва автодоріг, і на зустрічі вони обговорили особливості відновлення дорожньої інфраструктури в умовах війни.
Добрий вечір.
Як сприймати таку інформацію?
Ну, з одного боку, всі говоримо про відбудову, і, в принципі, ми всі домовилися, що відбудова – це є невід'ємною складовою нашої перемоги. З іншого боку, враховуючи всю історію будівництва доріг попередніх 2 років, ну, ця інформація, скажімо так, насторожує.
Угу.
Я б не хотів, щоб ми це сприймали якось занадто емоційно, але я думаю, зараз є інші пріоритети в будівництві, на які б я звертав більше уваги. Ще десь в кінці квітня, здається, я мав зустріч з місією Європейського Союзу в Україні. Ми обговорювали пріоритети, і я тоді висловлював їм побажання. Я все ще вважаю, що, напевно, я був правий, що ключовим напрямом інвестицій цього року має бути відновлення житла, саме житлове будівництво. Бо у нас десятки, напевно, сотні тисяч людей втратили житло. Якщо ми в найкоротші терміни не зможемо дати людям дах над головою, то у нас дуже мало шансів, що люди будуть активно повертатися в країну, бо вони фізично просто не буде де жити. І так само дуже складно розраховувати на відновлення взагалі економічної активності в нашій країні. Тому будівництво – це тема правильна, але от, напевно, все-таки Офіс звертає увагу на те, що їм традиційно зрозуміло будівництво доріг, а, напевно, варто було б більше часу проводити з питанням будівництва житла для тих, хто його втратив.
Знаєте, пане Андрію, я бачила уже десяток презентацій швидкого будівництва житла, яке пропонують абсолютно різні структури, все впирається в гроші. Люди розуміють, що гроші поки що на будівництво житла ніхто не дає. Дуже складно вести переговори з західними партнерами, нинішня влада має інші пріоритети. Як ви оціните цю ситуацію? Чому є багато пропозицій на ринку, але дуже мало реально якихось проєктів, які могли б бути втілені в життя? Я знаю, що у Львові, здається, тільки привезли будинки, які, ну, маленькі будинки, які польська влада дала в оренду Україні, потім вони пересувні, їх можна буде застосувати десь в інших місцях. Інших позитивних кейсів поки що не чула.
Ну, це правда, бо це, напевно, та проблематика, яка витікає з аналізу конференції в Лугано, коли загалом, в принципі, українська сторона представила загальну картину потреби відбудови досить грамотно, там цілком було все змістовно, але там не було запропоновано чітких механізмів, яким чином гроші заходять в Україну, хто їх бере в руки, хто за них відповідає і хто за них звітує.
Угу.
Величезною наївністю є, якщо хтось вважає, що нам просто так будуть давати гроші, особливо коли мова йде про величезні суми. Повірте мені, сума від там 100 мільйонів доларів – це вже дуже великі суми для західного світу. А ми говоримо про те, що на відбудову України потрібно 750 мільярдів. І величезна частина з цих грошей – це, безумовно, капітальні вкладення, так звані, які, безумовно, мають йти на житлове будівництво. Ми зацікавлені в тому, щоб в нас була загальна національна програма житлового будівництва для постраждавших регіонів, для тих людей, які втратили житло. Це має бути консолідована системна робота. На жаль, цього я зараз не бачу. І проблема в тому, що ми катастрофічно втрачаємо час. Ви ж бачите, як мчить час. І війна нібито почалася недавно, вже в нас липень місяць, і ще ми не встигнемо оглянутися, вже буде жовтень, вже буде знову холодно. І зараз, якщо тепліше, людям якось простіше можна десь перебивати, але зимою їм просто не буде де жити. Тому б я дуже закликав Офіс президента і всіх, хто займається українською відбудовою, системно підходити до питань відбудови житла і займатися цим зараз.
Знаєте, у нас під YouTube-трансляцію глядачі можуть писати питання до наших спікерів. І от одне питання виникло, я вирішила його вам поставити. Ну, по-перше, тому що ви народний депутат, і мені здається, що такі рішення мають прийматися саме на рівні законодавчої, а потім і виконавчої влади. Питання таке, чи може під час війни бути під час війни налагоджене виробництво власної української зброї? Ну, грубо кажучи, ми зараз розуміємо, що всі запаси зброї наші вже вичерпано. Зараз ми воюємо, наші збройні сили воюють з західною зброєю, те, що нам дають. От, і думки про те, що власний військово-промисловий комплекс має бути, вони важливі, але під час війни відродити виготовлення зброї можливо?
Ну, наскільки мені відомо, знову ж таки, багато інформації з обмеженим доступом і зрозуміло, з яких причин, але глядачі мають розуміти, що військово-промисловий комплекс України, він живий. Так, він пошкоджений, так, багато об'єктів було атаковано російськими окупантами, але він живий, він працює.
Угу.
Ми, з одного боку, забезпечуємо ремонт нашої техніки військової, і це щоденна робота, яка відбувається. Так само зберігається виробництво.
Те, що його треба збільшувати, це в цьому немає секрету Полішинеля. Це треба робити, бо кожна воююча країна завжди займалася виготовленням зброї, бо при кожній широкомасштабній війні ніколи немає достатніх запасів. А зараз ми вже свідками того, я думаю, всі це розуміють, що не тільки українських запасів зброї не вистачає, а, напевно, і європейських запасів зброї не дуже вистачає для того, щоб з одного боку допомагати Україні, а з іншого боку, все-таки європейські країни теж переживають за свою безпеку. Вони не можуть нам віддати все, що в них є. Тому налагодження виробництва є величезним важливим завданням. Я можу вам підтвердити, що над цим завданням працюють. Наскільки мені відомо, Міністерство оборони цим займається. Міністр оборони Олексій Резніков, здається, вчора чи позавчора висловлювався з цього приводу. Тому ця робота йде. Не може бути такого, щоб під час війни ми тим не займалися взагалі. Це одна із складових нашої оборони, це одна із складових нашої обороноздатності. Тому над цим працюють. Якщо уряду буде потрібна якась допомога, будь ласка, хай звертається до Верховної Ради. Верховна Рада, незважаючи на всі наші політичні і протиріччя, які іноді є щодо способів ведення, так сказати, господарської діяльності під час війни, ми готові давати уряду гроші, як це було сьогодні на засіданні Верховної Ради.
Розкажіть, будь ласка, про законопроект. Один із авторів ви є цього законопроекту, надання волонтерам податкових пільг. Що мається на увазі, що за законопроект, про які пільги йде мова зараз?
Зараз йде величезна кількість грошових транзакцій між громадянами, між волонтерськими організаціями, між фондами. Ну, я на своєму прикладі вам можу сказати, я за останні там навіть не три, більше вже років 7, як я вийшов з великого бізнесу і займаюся громадсько-політичною роботою, у мене на карточку мою, крім зарплати, ніколи в житті нічого не поступало, що дуже спрощувало мою звітність перед антикорупційними органами. Але зараз постійно щось відбувається, хтось просить якісь гроші передати, якісь фонди постійно збирають гроші. І в цьому всьому гамузі завжди виникає величезна кількість формально податкових питань. Бо якщо ви візьмете податковий кодекс, якщо ви посадите себе на місце податкового інспектора, то він має діяти виключно в спосіб, який визначений українським податковим законодавством, і все це оподатковувати. І, звичайно, в наших реаліях це є все абсолютно неприйнятно.
Угу.
І сьогодні Верховна Рада, я сподіваюся, остаточно закрила це питання, і всі гуманітарні волонтерські транзакції, які проходять між громадянами і між громадянами і благодійними фондами, мають бути звільнені від оподаткування. Ще раз, юридично це дуже складна історія, бо податкове законодавство українське, воно, м'яко кажучи, не дуже просте, але грамотні люди працювали над цим. Я трохи долучався, так я є одним із співавторів, і я дуже розраховую, що ми не зробили помилки і ми поставили крапку в цьому питанні.
Чи не стане це такою шпаринкою для недобросовісних підприємців, які будуть реєструвати там благодійні організації і в такий спосіб ухилятися від податків?
Стане, звичайно, в цьому немає жодного сумніву, так само, як завозять під виглядом гуманітарної допомоги люксові товари. Вибачте, на жаль, як я жартую, мудрий український народ навіть в такій ситуації намагається іноді знаходити способи недобросовісного заробітку. Це завжди було, це завжди буде, але ми працюємо в інтересах чесних, порядних людей. Тому з шахраями ми будемо боротися інструментами кримінальної юстиції, кримінального кодексу, а всі люди, які чесно живуть, чесно працюють і чесно допомагають один одному, мають мати максимально сприятливі умови для свого життя і для своєї роботи. І саме для них ми працюємо.
Ну і ще одна зовсім свіжа новина, хочу, щоб ви її прокоментували. Тимчасова слідча комісія буде створена для перевірки того, як можновладці покинули Україну після початку повномасштабної війни. Руслан Стефанчук про це сказав сьогодні. Наскільки масштабне це явище, коли народні депутати і можновладці, як сказано, втікли від війни з України?
Ви знаєте, я думаю, що ця ініціатива попахує більше піаром, ніж якоюсь практичною користю, тим більш під час війни. У нас у всіх дуже мало часу, в добі всього 24 години. Ми маємо дуже ефективно використовувати час і свою енергію і спрямовувати туди, де вона найбільш ефективна і найбільш потрібна. Якщо хтось із державних посадовців вчинив правопорушення чи злочин, цим має займатися Державне бюро розслідувань. У нас є величезне Державне бюро розслідувань. І воно – це прямі їхні обов'язки. І розбирайтеся з ними, будь ласка. А створювати якісь комісії в Верховній Раді, і що ця буде комісія робити? Перевіряти сотні тисяч українських державних службовців, хто був в Україні, хто виїхав, чи як ми будемо, чи вибірково ми це будемо робити. Я думаю, що це, вибачте, якась певна все-таки дурниця. Щодо депутатів Верховної Ради, ми з вами всі прекрасно знаємо, що там частина ОПЗЖ, вона десь втекла зразу. Але до честі цієї Верховної Ради я був на всіх засіданнях, починаючи з березня місяця. Ви знаєте, що ми їх проводили дуже багато. То, в принципі, кожен раз, скажімо так, майже конституційна, а дуже часто більше конституційної більшості депутатів була в залі.
Угу.
Тому, з точки зору Верховної Ради, я думаю, працювали всі непогано. А якщо по міністерствам і відомствам, я знаю, що там були питання по правоохоронним органам, по СБУ, по національній поліції, це мають розбиратися самі ці органи. І ще раз повторюю, цим має займатися ДБР, якщо був вчинений кимось злочин. Тоді треба притягати до відповідальності. А перетворювати це в шоу і витрачати на це час на рівні Верховної Ради, я думаю, що це не найкраща ідея.
Дякую, спасибі. Абсолютно погоджуюся з вами, пане Андрію. Андрій Осадчук, народний депутат від «Голосу». Завжди приємно чути конкретну позицію і думку щодо питань, які є важливими.